Ми маємо щось зробити. Роберт Де Ніро висловився про вторгнення в Україну.
Robert De Niro.
Американський актор Роберт Де Ніро прилетів із Нью-Йорка до Великобританії, щоб дати лекцію в Кембриджському університеті та розповісти про свою кар'єру. У ході виступу його спитали, що він думає про вторгнення Росії в Україну.
I've just been very lucky to been able to work with Marty all these years.
«Ми маємо щось зробити, щоб зупинити цю агресію», – заявив Де Ніро.
He's very good with taking chances, trying something that you want to do, and will always keep the guardrails up if you're going to get too crazy.
«Бачачи те, що відбувається в Україні, вам потрібно встати й сказати: “Так не можна, це неправильно”. Все дуже просто. Йдеться навіть не про демократію, а про те, що правильно, а що ні.
And most things do is he'll try it and he'll cut it out. So there's a certain freedom with him.
Я не знаю, як вони працюють і якої шкоди завдають Росії.
And it's not just with me, other actors have the same feeling about him, other people in production, production design, or anybody in the costume designer, anybody in the DP, director of photography.
Боюся, війна триватиме і набридне людям. Можливо, люди мають зайняти сильнішу позицію. Жахливо, що загрожують ядерною зброєю. Якщо її застосують, не залишиться взагалі нічого.
They all have, I think, that Marty. He has very specific ideas certain times in telling the story visually.
Але ми маємо щось зробити, щоб зупинити цю агресію. Демократія – це шлях, яким треба йти, щоб зберегти цей світ у здоровому глузді та врівноваженості.
Same with the DP, and how we track a shot this and that close up.